О,
Боже, як я злякалась!
я так обережненько.
Боже мій! Ви просто спереду заходьте на наступний раз.
Боже, sorry, я не хотів. Да. Чи я просто знімаю випадкових людей?
Так.
Да, і хотів запропонувати портретик. <laughs> Це супер лагідно, супер ненав'язливо.
А де це потім буде?
Тіктоки.
Давайте.
Ближче знімаю? А трошки да.
Дуже мило.
<laughs> Правда, чи то із вічливості просто?
Клас. Ні, правда, правда, дуже красиво. Ой, дякую. Чудові світлини, дякую вам.
А розкажи про себе, будь ласка.
Е, я артистка, гастролерка.
Угу.